третього липня, коли Суми зазнали повітряної атаки чотирьох шахедів, сумчанка Анна П'ятаченко дізналась, що її дитина під час повітряної тривоги опинилась на вулиці, бо не знайшла захисту в школі, де навчається. Схвильована й обурена мама школярки розповіла про це журналістам С Т С.
Під час повітряної тривоги, коли летіли шахеди, ми чули ці звуки. Моя дитина а, знаходилась на вулиці поруч а, зі своєю школою і з двома подружками. А, Дівчата злякалися і побігли до школи, а, щоб піти в укриття. Школа була зачинена, і вони постукали, там була вахтер, яка їм не відкрила, яка махнула їм, ну, мо- можливо, вона показала, куди їм іти, але вона не відчинила і дітям ніяку допомогу не надала.
Жінка не розуміє, невже те розпорядження, що школа під час повітряної тривоги має бути зачинена, важливіше обов'язку дорослих допомогти беззахисній дитині.
Моя дитина постукала в свою школу, вона бачила дорослих, вона хотіла звернутися за допомогою. Дорослі не відчинили і не допомогли.
Сумський міський голова Олександр Лисенко, коментуючи події, що відбулись у Сумах третього липня, вкотре озвучив думку – нехтувати сигналами повітряної тривоги не можна, та обіцяє розібратись з прикрим інцидентом, що трапився в школі. За його словами, дитина не завжди може розуміти, де саме вхід до школи, а де до укриття.
Небезпечно знаходитися саме на відкритому місці. В сьомій школі, коли діти прийшли в сьому школу, ми розберемося <clears throat> з цією ситуацією. Якщо діти звернуться до любої дорослої людини, вчитель вона чи не вчитель, чи директор, неважливо. Лю- Дитині треба допомогти. Вона піде все одно в школу, бо школа – це центральний, центральний під'їзд. Пояснюємо це директорам, тим школам, і чергуючим, хто там чергує, у нас вночі в тому числі. Якщо приходить, тоді зустрічаєте і проводите, направляєте.
На одній з недавніх нарад у Сумській обласній військовій адміністрації Суми назвали містом, де лише чотирнадцять відсотків сумчан можуть скористатись укриттями після сповіщення про загрозу. Тож сьогодні в обласному центрі працюють над тим, щоб всі підвали у будинках, у комунальних закладах і на приватних об'єктах облаштувати якнайпростіші укриття з відповідними вказівниками. Та найголовніше, вони обов'язково мають бути відкриті під час повітряних тривог. Новини С Т С.